Вітаємо в медичній інформаційній системі Doctor Eleks. Якщо пацієнт поступає у відділення вперше з певним діагнозом, спочатку створіть запис про госпіталізацію. Якщо після лікування в одному відділенні пацієнт потребує переведення в інше відділення чи місце надання послуг для подальшого лікування, випишіть його з поточного відділення, а при госпіталізації в нове відділення зазначте переведення. Щоб виписати пацієнта та перевести в інше відділення, увійдіть на веб-портал Doctor Eleks eHealth і в бічному меню перейдіть на вкладку «Медичні записи. Взаємодії». Знайдіть потрібного пацієнта і перейдіть до створення взаємодії. Створіть новий епізод, а потім збережіть його. У секції «Створення взаємодії» у полі «Клас» оберіть «Стаціонарна допомога». У полі «Тип» оберіть «Виписка пацієнта, який вибув зі стаціонару». Оберіть дату і пріоритет госпіталізації, а також дату виписки пацієнта. Зверніть увагу, що поле «Кінець взаємодії» – це і є час та дата виписки пацієнта. Потім оберіть «Місце надання послуги». Заповніть секції «Діагноз» і «Дії». У секції «Дії» додайте тільки ті дії, які було надано виключно у вашому відділенні. Додайте госпіталізацію. Для цього виберіть підставу звернення, наприклад, бригадою екстреної швидкої допомоги. Результат лікування виберіть «Статистична виписка». Департамент виписки. Виберіть відділення, з якого ви виписуєте пацієнта, і збережіть госпіталізацію. Збережіть і підпишіть взаємодію. Ви виписали пацієнта з відділення. Тепер вам потрібно госпіталізувати пацієнта в інше відділення. Рекомендовано почекати близько півгодини між останньою випискою і новою госпіталізацією. Після госпіталізації та лікування в іншому відділенні вам потрібно знову виписати пацієнта. Перейдіть до створення нової взаємодії та заповніть секцію «Створення взаємодії». Додайте нові дії та діагноз.
Якщо пацієнта переводять з одного відділення в інше без зміни діагнозу, оформляє виписку і кодує всі дії те відділення, яке здійснює остаточну виписку незалежно від попередніх переведень. Однак є виняток для випадків, коли пацієнт переводиться з пакета три або чотири на пакет п'ятдесят три. Знову додайте госпіталізацію. Оберіть підставу звернення «Переведення з іншого відділення». Результат лікування. Виберіть потрібний результат, наприклад, виписаний з одужанням. Якщо у відділеннях діагнози пацієнта різні, але вони підпадають під один пакет, з'явиться сповіщення про те, що даний випадок вже врахований в пакеті, а тому статистична виписка неможлива. Якщо пацієнт потребує ще одного переведення в інше відділення на госпіталізацію, у полі «Результат лікування» ви можете повторно вибрати «Статистична виписка». Таким чином, ви можете переводити пацієнта за пакетами, якщо це передбачено вимогами та обліком, а також якщо переведення з клінічного підрозділу закладу охорони здоров'я дозволено. Департамент виписки. Виберіть відділення, з якого ви виписуєте пацієнта. Збережіть госпіталізацію, а потім збережіть і підпишіть взаємодію. Ви виписали пацієнта з відділення. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему Doctor Eleks.